Хворі є хворі, лікувати їх треба. Дякуючи обласної міської держадміністрації, багатьом керівникам підприємств міста Луцька, і не тільки міста, а області, дякуючи керівникам медичних закладів, які мають обладнання гораздо більше, ніж військовий госпіталь. Госпіталь існує, і показники роботи дуже високі військового госпіталя.
Тут мені подобається, тут мені це настоящий лікувальний заклад. Хоча зараз така скрута фінансова, але здесь обслуговування, відношення на високому рівні.
Более двадцати трёх лет я на пенсии и пользуюсь э, услугами этого госпиталя.
Більше двадцяти трьох років я на пенсії і користуюсь послугами цього госпіталю.
Были годы, какие по два-три раза лежал в госпитале.
Були роки, коли я два-три рази лежав у госпіталі і відчувається турбота, хороше відношення лікарів, медсестр, адміністрації госпіталю.
И чувствуется забота, чуткое отношение врачей, медсестер, администрации госпиталя прекрасно.
Особливо це відчувається у цей важкий для нас час.
Особенно вот в это тяжелое для нас время.
Якщо я міг вам зараз доповісти, що там буде, ми б його не чекали, не шукали, цей чорний ящик. Значить, тому ми його і шукаємо, щоб практично була юридична і, значить, можливість зафіксувати, чи є відмова авіаційної техніки, чи немає відмови авіаційної, чи якась там інша зовнішня причина, може зіткнення з птахами, може щось, щось таке. Зробили їм знимки, значить, кості цілі, значить, ніяких пошкоджень немає. Значить, ну, поки що їх так питати, значить, про їх дії і так далі, ну, я думаю, недоцільно. І тому вони зараз під доглядом лікарів, значить, і комісія з ними поки що не працювала.
Це треба, щоб була цивілізована країна. В країнах цивілізованих воно все є. А в нас що? Ви бачите, що робиться? Постав що-небудь десь, положи. Огірки прийдуть, повибирають, цибулю повибирають, все повибирають з городів. То хіба це для наших людей?
Я думаю, що на протязі десяти днів ми знайдемо, хто це вкрав, поламав. Але як воно не буде, буде так, як ми будемо хочемо, щоб було красиво, чисто. І євроконтейнери будуть по всьому Луцьку. Так, хто вкрав, то ждіть. Скоро ми до вас прийдемо.
Спостерігаючи за бджолами, дивлячись за їхнім способом життя, пасічник також бере приклад і для себе. Вони такі от сконцентровані, вони такі от живуть великою родиною, кожен знає, що робити. От, дотримуються в своєму гнізді чистоти, порядку, захищають своє гніздо. Ми в цьому також маємо брати життєвий приклад і в цьому плані Вони для нас являються, ну, прямо досконалістю, вершиною досконалості. Звичайно, це в першу чергу це від природи десь людині закладено те, що схильність до самоаналізу, схильність до спостереження за роботою цих комах.
дев'ятнадцятого серпня Преображення Господнє або Спаса за новим стилем. Цей спас ще в народі називають яблучним, оскільки цієї днини у всіх церквах правовірні святять груші, яблука, мед, жмут колосся, жита, пшениці. І збереглися в українців ще древні традиції.
До Спаса не можна їсти ні яблук, ні груш, взагалі овочів, фруктів, вірніше. А вже на Спаса святять їх. І після того вже можна їх вживати. Вважається, що до Спаса вони ще не дозрілі і вони для здоров'я шкідливі.
Ну, шукаю на дереві, які краще яблука, відкладаю, бо те вже знаю, що там я була на два дні, як була на себе на огороді, і зірвала, які краще яблука. А мак купляю, бо мак не дозволяють сіяти, то я купила маку по дорозі.
А потім кому даєте смакувати?
Ну, в першу чергу ріднім.
А формувати, ну що мак, колосок, зерно повинно бути. Ну і квіти, м'ята.
Забора поставити.
Просто поставити забор.
Да.
А ці стовби біля дороги теж ви ставили?
Да. Ні, то ці, то другі хлопці вже.
Для чого це все зроблено і в такі зжаті короткі терміни? Це зв'язано дійсно з тим, що поблизу школа. До початку навчального процесу в школі необхідно виконати всі ці підготовчі роботи з тим, щоб їх привести в належний стан, територію, яка в тій чи іншій мірі буде, ну, мати стосунок до самого будівництва.
Виходити треба з норматива, да? Є норматив, є проект підготовки будівництва. Я вам показав цей проект, згідно якого це все робиться. І цей паркан, значить, два з половиною метри, значить, два з половиною метри він від бордюра. Значить, от по цих нормах воно все і працюється.
Перш за все буде, звичайно, забудовник відповідати. Він несе і матеріальну, і моральну, і будь-яку відповідальність. Взагалі, серйозну відповідальність, тому що любе будівництво – це ну, діяльність, пов'язана з небезпекою, з підвищеним ризиком.
У нас, наприклад, в садочку було шість груп три роки тому, а тепер одинадцять. Ми відкрили нові групи, п'ять груп відкрили за цей період. От, е, в нас немає вже місця, але в нас є ще четвертий садочок, там колишній, бувший, там у нас біржа, податкова, приют, ну і інші установи є різні. І можна там було б, там половину садочка можна було б, там, і воно не перероблено, де приют, але ж Нікуди не відселяють, <laughs> нема куди.
Міська рада на дві тисячі десятий рік закладе в бюджет гроші відповідно реконструкцію даного садика влаштуванням під е, прямим призначенням.
Йому в цьому році виповнюється три роки, мені потрібно виходити на роботу, і нам е, в жодному садочку, де ми стали на чергу, в жодному садочку нам не пообіцяли ні, ні на цей рік, ні на наступний рік, що моя дитина потрапить в садочок. В садочках практикують благодійний внесок, <laughs> добровільно-примусовий благодійний внесок, який е, становить тисячу і більше гривень. Вони так відразу суму не називають. От я намірена навіть сьогодні піти в садочок, от, тому що вже відкриваються групи, і мені потрібно вже дитину прилаштовувати, щоб знову не, не остатися в цьому році без, без роботи.
Порушник чи винувата особа, чи організація не встановлена. Дійшли до того висновку, ми в п'ятницю екологічна інспекція була залучена, перевіряли ці А Т П десять сімсот двадцять сім, які думали, найближче розміщені, що це, можливо, витік від них вийшов. Але прийшли в їхня технологічна е, зав'язка є, що вони йдуть в них на очисні споруди в іншу сторону. Це е, поверхневі води стікали, і, можливо, весь той бруд, що з асфальту, що від Рівненської вулиці стікало, воно збігало і збиралося там, накопичувалося.
Як прийшла, то побачила, що в мене з двору в стінах посвердлені дири і каркаси вже поставлені під дах. І по стіні теж так само сім висвердлено, поставлено сім таких каркасів під дах і вдво, на кожен по двох місцях посвердлено. Тоді він мені сказав, ну давайте договоримося, ми вам утеплимо балкон, ми вам, значить, обіб'ємо, або вікно давайте вам ставимо. Цей прораб, що робить, сказав, ну там положено п'ятнадцять, але хлопці не оцінили це і трохи вище зробили.
Це звернення до правоохоронних органів, щоб не розкрадали нашого зерна, яке вони мали право на наших полях молотити. Ми з ними договорів не заключали, ми не знаємо, що то за людина.
А ми будемо організовувати бабський батальйон. Ну так, будемо охороняти. А ми підемо в Кремів, в Кремів Рим. Ми нічого не боїмось. А захищати будемо самі себе. Да, і допомагати хорошим, грамотним людям.
Я довіряю свою землю всім людям. І я хочу з ними працювати, я хочу підтримати і себе захистити свою землю, хай люди працюють.
Люди розказують про те, що вони здали в оренду землю ратнівському аграрію, ратнівський аграрій посіяв пшеницю, невідомі особи цю пшеницю забрали, просять люди захистити їхні права, тому що понесли збитки. Кожна людина понесла збитки на суму сімсот п'ятдесят кілограм пшениці, приблизно півтори тисячі гривень. Просять, щоб відкрили кримінальне провадження, встановили, хто вкрав їхню пшеницю і щоб повернув цю пшеницю їм.
Мої юристи мають завдання е, працювати з документами, які є і в нас, і відео, і все інше, які є в е, Міністерстві внутрішніх справ, і готувати позови до суду саме на ту фізичну особу, яка вчиняла ці дії, яка представилася, яка назвалася, яка сказала, що вона привела всі ці комбайни, цих людей, і які е, діяли в інтересах цієї людини. Е, Нам відомо, що е, цей чоловік, якого звуть Верхоляк Василь Федорович, є засновником, якщо не помиляюсь, шести компаній. А, Ну, будемо звертатись до нього як до засновника цих компаній.
Ми побачили кран, тому ми зупинилися і побачили, що ставлять е, ці малюнки тепер на будинках, де колись були обдерті стіни. Ну, просто, просто обдерта стіна.
Тризуб.
Що це означає?
Якщо з прапором України, то гарний.
Прибули патрульні на виклик на вулицю Будівельників, що відбувається конфлікт між сусідами. Побачили, на, на вулиці лежала невідома особа закривавлена, вони надали йому домедичну допомогу, викликали швидку. Кругом було багато крові, якийсь такий дерев'яний гострий предмет лежав, і вікно було закривавлене. Сусіди розповідали, що він кидався на них цеглою, одному чоловікові голову поранив табуреткою.
Він сидів в тюрмі. А за що сидів? Чи за вбивство, чи за е, зґвалтування, я не знаю. Вісім кілометрів від Луцька є хата, вона йому там дала квартиру. То його з села виганяють, він всіх обкрадає і б'є. До всіх чіпляється, всіх б'є. І, і не можна виселити. Він тут не прописаний, тут мати його живе. Тероризує всю вулицю, вчора вийшли всі сусіди, ми всі підпишемося. Міліція сказала, що нема закону, щоб його посадити.
Угу. А чого нема?
Нема, такий закон прийняли, поки когось не уб'є.
Пред'являли мені різні там записки різні і сказали, щоб я сказав максимально, що, що для них, що, що їм треба, для, щоб закрити Водара. І пред'являли там різні, це, щоб я це все підтверджував, підтверджував. Ну, за, на рахунок того, що я не підтверджував, я отримав значні тілесні удари, різні побої, там валявся під землею. Вони мене неодноразово поливали водою, піднімали з-під стола, оце за шию давили. Я от зараз тяжко говорити, бо в мене гланди дуже сильно болять. Разів, ну, я втрачав свідомість, тоді, коли поливали водою, піднімали за шию, вдаряли мене в стінку, і потім зайшла особа, що я не знаю, хто він такий, він мене підняв з-під стола, наніс мені декілька ударів, сказав, ти мене пам'ятаєш, кажу, не зовсім. Він каже, моє прізвище Самчук, я цілий полковник, а ти мене зайчиком назвав, бо десь по телефоні вони прослуховували, що я назвав його зайчиком.
І після цього, коли він так це сказав, що я його назвав зайчиком, він мені вдарив ногою в ніс і побив ніс. Оце в мене були гематоми, побої, оце все.
Я сьогодні прийшла на вокзал, стою, жду сімерку. Старий, ро- старе розписання і нове розписання. По-новому, думаю, повинен прийти. Немає тролейбуса. Думаю, почекаю я по-старому. По-старому немає. Куди пенсіонеру йти? Ноги больні. Йдеш до п'ятої школи, ждеш тройку. Ждала, мабуть, минут двадцять. двадцять минут ждала. От зараз сіла, шість гривень туди, шість назад. Пенсія яка у пенсіонерів? Хороша. І на кладбище, щоб поїхати, невозможно поїхати, невозможно.
Я дуже рідко їжджу тролейбусом, у мене свій автотранспорт, я просто мамі допомогти. Хотіла, то ми маршруткою так їдемо.
Ну так не ходить тролейбус. Раз. А чому не ходить? Не цікаво. А цікаво, тому що я знаю, що вже все повністю зроблено. Інформація є. От мені тепер запитання, чому і до кого звертатися? Люди постійно дзвонять на гарячу лінію. Так вони кожен відповідає, руки відмиває. Ну що, що, що виконавчі служби роблять? На що дивляться на це? Вона те знущання старих людей, які дали дві тисячі. Це я, я, наприклад, дуже.
Відомо всім, що маршрут номер три, маршрут номер сім, вони сьогодні не працюють в гаражі. Я рахую, що економічних збитків від цього не є дуже багато, але саме головний збиток – це в тому, що люди не можуть добратися ні з Штурмівки, ні з Гараджі, ні в зворотньому шляху. От, коли буде відремонтована сто друга підстанція обленерго, поки що невідомо. От, і коли підуть тролейбуси на Гараджу, відповідно також.
Але на цьому не, ми не зупиняємось. Ківерцівська міська рада виділяє матеріали, ми своїми силами, своїми працівниками далі продовжуємо ремонт класних приміщень, шкільних коридорів. Стараємося, щоб зроби, нашу школу зробити кращою.
Бюджет виділив двісті тисяч на проведення поточних ремонтів, плюс в нас були закуплені суміші, були закуплені матеріали. В межах сімдесяти тисяч ми дали на матеріали на четверту школу, а потім вже за рахунок цивільно-правових угод, які заключає гуманітарний відділ Ківерцівської міської ради, роботи далі продовжуються. Тобто в межах триста тисяч.
Маючи тісну співпрацю із фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», робили всі роки ще з дві тисячі дванадцятого року на ці школи і купувалися і комп'ютери, і частково вікна мінялися, але обсяги проблем такі колосальні, що я не знаю, скільки треба фондів, які там мати бюджети, щоб вирішити оці проблеми.
Відбуваються і замулення, є дуже багато затоплених дерев, є різноманітне сміття, яке сюди приносить течії. Ми бачимо, що по обидвом берегам річки Стир, навіть по межі міста, є багато аварійних дерев, які нависають просто над річкою. Під час поривів вітру вони можуть також впасти. Ну, звичайно, що для того, щоб був нормальний гідрологічний режим нашої річки, необхідно за нею доглядати.
Річка дуже захаращена, не всі дерева виходять так просто. Коли обстежували річку зовні, зверху, вода була більша, вища, на метр півтора. Писалося одне-два дерева. Насправді, коли вода впала, там нахрещено дуже багато дерев, тому що річка несе. І ми їх дістаємо. В тому місці, де писалось одне-два дерева, до п'ятнадцяти штук достаємо. Мінімум. В нас на ділянці, там, де ми відвантажуємо дерево, стоїть так же само плавбаржа така і маніпулятор, кран-маніпулятор. Він їх дістає з води. Те, що не йде, що ми не можемо взяти буксиром, тому що наш катер буксирний характерник оснащений двадцятичотирьохтонною лебедкою. Йде процес розтяжки, натягування дерева від берега, перепасовкою так само нею. І ми чекаємо годину, дві-три, воно починає булькати, підніматися те дерево.
Це дуже важкий процес, він трудоємкий, він досить такий тривалий по часу, тому що це все на воді, це все ви самі бачите, яка ситуація, можуть виникнути інші непередбачені ситуації, і тому цю роботу мусять виконувати тільки відповідні фахівці, які мають відповідне обладнання, допуски і відповідний досвід виконання цих робіт.
За даними слідства, підозрювана продала сорок чотири бронежилети, які були укомплектовані бронепластинами, виготовленими із металу, який надійшов в Україну як гуманітарна допомога. Зараз вирішується питання про обрання її запобіжного заходу. Правоохоронці також перевіряють інших осіб, причетних, можливо, до такої незаконної діяльності. І зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до семи років позбавлення волі.